Британія допоможе Україні провести перші вибори після війни. Як повідомляє видання The Express, британська та українська виборчі комісії підписали новий меморандум, який має допомогти у поліпшенні демократичних процесів. Центральна виборча комісія України підтвердила, що нова угода сприятиме нашій співпраці та через обмін досвідом і впровадження найкращих практик допоможе зміцнити демократичні цінності в Україні. Комісія додала, що йдеться також про протидію дезінформації і про допомогу в організації голосування з-за кордону, оскільки мільйони українців, які раніше перебувають у статусі біженців в інших країнах. Ілля Котов, кандидат науки з державного управління, експерт із публічної політики, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Ілля, добрий вечір.
Вітаю, Олексію, радий долучитись.
Пане Ілля, тут якась така несподіванка трішки, та тема, яку раніше ми не обговорювали. Яким чином певна держава, в даному разі Британія, може допомогти Україні із проведенням виборів? В чому має полягати ця допомога?
Дійсно цікаве питання і актуальне. Відповідно до угоди, про яку ви вже зазначили, передбачена допомога по деяким пунктам, по деяким позиціям. Перше, це дійсно протидія дезінформації, оскільки Європа розуміє, та й ми прекрасно розуміємо, що в незалежності від військової поразки Росія при будь-яких виборчих кампаніях в нашій державі буде намагатися втручатися, буде намагатися здійснювати дезінформацію, все те, що вона робила роками як у нас, так і в усіх інших сусідніх країнах. По-друге, це, як зазначено до угоди, безпека кандидатів і безпека бюлетенів. Тут питання відкрито, яким чином фізично це може бути взагалі зроблено, але я думаю, що питання по кандидатам не даремно. Можливо, Британія дійсно зі свого боку буде гарантувати певну безпеку, якщо ми говоримо про президентські вибори кандидатам в президенти в майбутнім. Ну а щодо бюлетенів, можливо, це стосується саме тих бюлетенів, які будуть знаходитись в Європі. Але найважливіші все-таки пункти два, практично останні, зазначимо їх. Це організація волевиявлення за кордоном, тому що дійсно, як ви вже зазначили, на сьогоднішній день за попередніми підрахунками за кордоном знаходиться від 5 до 7, просто давайте вдумаємося, від 5 до 7 мільйонів українців. Це величезна цифра, і зараз повернемося ще до цієї розмови. І також ще, відповідно до угоди, це кібербезпека. Тобто кібербезпека виборчого процесу. Я б все ж таки виділив ці останні два пункти і, з вашого дозволу, поясню, чому саме ці останні два. Тому що жодна консульська установа, почнемо так з українців за кордоном. Майбутні вибори, дійсно, це буде тест на зрілість нашої держави. Ще ми такого ніколи не проходили, але цей шлях пройти потрібно.
Ну, знову ж таки, жодна.
Пане Ілля, але отут, ну, трішки, якщо дозволите, трішечки дивує, мабуть, що саме Британія про це говорить. Велика Британія не найбільшу кількість українців прийняла. Так, українців там багато зараз тих, хто їхав із України і переміщувався, але Польща, Німеччина, навіть Іспанія, мабуть, мають більшу кількість зараз, ну, прийняли. А Британія здатна якось у співпраці з іншими країнами забезпечити це голосування. Британія навіть не всередині Європейського Союзу.
А от тут ми зараз з вами дійдемо якраз до найцікавішого. Британія здатна забезпечити імідж голосування. Поясню чому. На мою думку, знову ж таки повертаючись так до українців за кордоном, яких 5-7 мільйонів, так ви правильно кажете, найбільше це Німеччина, Польща, але скрізь в будь-якій країні Європи багато, жодна консульська і жодне посольство, консульська установа не впорається з такою кількістю. Треба називати реальні речі, не потрібно про це мовчати. Дійсно, це проблема. В чому суть будь-яких виборів? Забезпечити можливість здійснити волевиявлення. Ми не говоримо, що прийдуть всі там 5-7 мільйонів, тому що хочуть проголосувати. Але навіть якщо прийде половина, це об'єктивно велика проблема, технічна проблема, тому що консульство не впорається. Що робити з цим всім далі? Плюс є паралельно також ще один аспект, який треба враховувати. Це у нас ті люди, які мають першочергове право і мають право голосу. Це військовослужбовці. Ми ж з вами розуміємо, як тільки завершиться активна фаза бойових дій, ну, не відпустять всіх відразу додому, бо ми повірили там Путіну або комусь іншому. Ні, звичайно, наші захисники залишаться певна кількість для того, щоб контролювати процес, захищати нашу державу. Вони мають проголосувати і мають проголосувати по власному бажанню. Тому, на мою думку, повертаючись до Британії, Британія може допомогти нам іміджево, ну, в першу чергу іміджево і технічно забезпечити кібербезпеку і все ж таки дати можливість, я зараз скажу, може, не зовсім популярні речі, але про це треба казати, у нас є єдиний вихід – це електронне голосування, можливість електронного голосування. Тому, якщо Європа, Британія, так, можливо, спільно з іншими країнами, допоможуть нам в організації, візьмуть на себе зобов'язання, що в ці вибори неможливо буде втрутитися з точки зору так, якихось кібервтручання, не вже будь-яким силам, в першу чергу Росії, для того, щоб українці повірили, що так, я не кажу, що це має бути Дія обов'язково. Будь-які інші платформи, їх можна розробити, або ж на базі Дії. Ми дійсно знаходимося на першому місці в світі по цифровізації. Чому цей досвід не перенести на виборчу кампанію?
Пане Ілля, а от скажіть, будь ласка, ця тема виборів, вона
Відповідно,
Ну, от вона постає знов і знов, вона якось виникає. І зараз вона виникла у Вашингтоні у формі запитання від одного із журналістів до українського президента. І буквально за 2 дні вона виникає у такій пропозиції від Великої Британії. Це що, тиск? Це така форма тиску на Україну за безпековими параметрами, за ну, політичними параметрами. Я маю на увазі законодавство українське, нинішній етап війни. Виборів зараз бути не може, але от підготовка до них або питання про готовність до них весь час постає.
Я погоджуюсь з вами, що дійсно зараз це нереально і неправильно. Але чому ці питання підіймаються, в першу чергу, нашими партнерами? Тому що Україна позиціонується, і зараз наша боротьба позиціонується як боротьба так європейської демократичної країни з тією країною, яка там з іншого боку. Відповідно, на думку Америки, на думку Європи, демократичній країні вибори мають відбуватися. Тому це більше не якісь, скажімо так, не зовсім коректно викручування рук. Так, це більше питання іміджове, знову ж таки. Тому Сполучені Штати наполягають на тому, що після зупинення бойових дій вибори мають відбутися. В першу чергу президентські, тому що, щоб прибрати навіть ті маніпуляції, які Росія постійно проводить, що у вас же ж президент зараз не має повноважень, хоча ми прекрасно розуміємо, що з законодавчої точки зору має, але все ж таки говорити щось там Лаврову ж потрібно. Відповідно, вибори дійсно вирішать багато питань, і хто б хотів або не хотів, вони відбудуться відразу. Після зупинення активних бойових дій, після вже спокійного неба над нашою державою вони мають відбутися як президентські, так і парламентські з місцями. Тому що,
Пане Ілля, а от тут окреме питання, власне, у порядку, бо ну, порядкові вибори спершу відбувалися парламентські, а потім президентські. Тобто ми пам'ятаємо, це осінь-весна, ну, традиційно так існувало в Україні. Були проведені дострокові вибори вже після початку каденції Зеленського, була розпущена Верховна Рада і проведені дострокові вибори парламенту, і зараз триває каденція цього парламенту. Але каденція, ну, перевершена за терміном законодавчим, так, і у парламенту, і у президента. То хто ж першим має обиратися?
на мою думку, і ми побачимо це з вами в найближчому будущому за таким оптимістичним прогнозом, це все ж таки будуть президентські вибори.
А чому?
Звичайно, тому що
А чому? От є ж ризик такий, ну, вибачте, ми можемо пригадати, що якщо вибори парламентські після президентських відбуваються, то у президента є можливість, ну, провести до парламенту політичну силу, яка буде з ним більш афілійована.
От бачите, ще військові дії не закінчилися, а у нас вже політика, і ми вже думаємо про афілійованість.
Ми це вже переживали.
Тут погоджуюсь. Тут питання трошки в іншому. В першу чергу, для того, щоб прибрати всі російські маніпуляції, ну і, звичайно, для того, щоб Захід міг сміливо сказати, що Україна повноцінно демократична країна, нам потрібно провести в першу чергу президентські вибори. Відповідно до законодавства ми не можемо їх поєднати з парламентськими, хоча, здавалося б, так, на жаль, грошей в бюджеті не так багато, можливо, треба щось і поєднувати десь, так економніше проводити вибори, можливо, один день. Але, на жаль, це неможливо. Тому, в першу чергу, відбудуться 100% президентські вибори. У нас буде повноцінно законно обраний президент. Ми зараз не говоримо про політику, ми зараз говоримо про факти. Це, можливо, буде якраз для того, щоб в подальшому ця людина також підписувала певні документи щодо мирних угод. Так? У нас же ж Росія що заявляє, що все, у нас президента немає, то президент має з'явитися. В подальшому вже вмикається політика. В подальшому так, парламентські, місцеві або в зворотньому порядку, хоча в зворотньому порядку виглядає нелогічно, тому що всі парламентські новостворені проекти будуть, звичайно, приймати в подальшому участь в місцевих виборах.
Пане Ілля, спасибі, прийняли ваші аргументи.
Тому
У мене особисто сумнів залишається, бо Україна все ж таки парламентсько-президентська республіка, і тому парламент більшою мірою уособлює делеговану від людей владу і власний демократичний механізм. Але, звісно, історія відповість на це. Я дякую за ваші роз'яснення. Ілля Котов, кандидат наук із державного управління, експерт з публічної політики, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
дякую, дякую.